Доброго дня, друзі, гості і підписники каналу Моє Поділля. Сьогодні субота і традиційно у мене поїздка на ринок. По традиції спочатку кава запашна, потім ринок. І хочу вам розказати невеличку історію виникнення цього містечка під назвою Борщів. Отож, прошу. Історія заснування цього містечка губиться в темноті віків, немає ніякого сліду, так само, як і в інших більших містах. Тільки з певністю можна сказати, що воно бере свій початок від близько розташованого села, яке також називається Старий Борщів. Однак, звідкіля та назва взялася і коли село засноване, невідомо. Можна лише стверджувати, що вже за часів руських князів тут було поселення. На це вказує знайдений на старому цвинтарі надмогильний хрест, занедбаний від незапам'ятних часів. На хресті був викарбуваний тисяча триста тридцятий рік, дуже затертими руськими літерами Казимир Великий. Приєднав руські землі до Польського королівства. У тисяча триста сороковому році, а з того випливає, що вже тоді на місці Борщева існувало християнське поселення, цей край, край колись належав руським київським князям. Казимир Великий зайняв їх землі після останнього князювання Болеслава Тройденовича. Частково за правом наслідування, частково за правом сили. Русь Червона наражалася на часті напади турків, татар і волохів. Тому Казимир Великий наказав будувати оборонні замки в Галичі, Бучачі, Теребовлі, Кам'янці і інших місцях.
Такий самий початок і архітектуру мав замок Борщеві, мурований із товстого каменю, захищений баштами. Но їх уже позносили. Обкопаний валом залишилися ще деякі сліди. До таких замків під час нападів волохів, ворогів, втікало все навколишнє населення разом із своїм майном. Євреї, які вже за великого польського князя Болеслава мали привілеї, у військові гарнізони поставляли живність, напої і були засновниками містечок. Біля таких замків так само засновано містечко і біля Борщівського замку. Нове поселення, як і вся провінція, зазнало немало лиха від бусурманських орд. Натуральна історія Польського королівства згадує про славні печери у Кривчу і Борщеві на Поділлі. Явних слідів печер тут же немає, залишилося тільки у Борщові, тільки часто утворюються западини. Посилаючись на усні перекази, селяни стверджують, що колись існував підземний вихід з Борщівського замку до села Висічки і села Лановець. У Висічці є подібний замок, а в Ланівцях можна побачити лише сліди дерев'яного замку. Обидва села перед тисяча сімсот дев'ятнадцятим роком були містечками. Того року, як свідчить фрагмент костельної метрики, у тій околиці була велика епідемія повітря. Багато жителів тоді померло. Ось така історія виникнення нашого містечка. Дякую вам. Буду вдячний за вподобайку, а далі по традиції послухайте музику.
Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, сіли впали край ріллі, заспівали трулялі. Перша жінка добра я, як то тая другая, з першою жінкою діти мав, з другою розігнав. Ходить батько по лану, кличе дітей додому. Ідіть, діти, додому, не буде вам розгону. Живіть, тату, тепер сам, як молоду жінку взяв, а ми будем служити, чужим батькам годити. Ой, летіли журавлі, то великі, то малі, сіли впали край ріллі, заспівали трулялі, сіли впали край ріллі, заспівали трулялі, сіли впали край ріллі.
Посади, дівчино, ой, в городі вербу, куди буду їхать, до тебе зайду, куди буду їхать, до тебе зайду, до тебе зайду, до тебе зайду.
Садила, садила, не приймається
вже наше кохання розлучається, вже наше кохання розлучається. Дам дарі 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 дам дарі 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 дам дарі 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 дам
Там дарі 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 там дарі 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 там дарі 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 дам. Чого, чого, милий, ой, тоска обняла. Напевно, тобі я не люба була, напевно, тобі я не люба була, не любиш, не любиш.